Сланцевих газів в е, площі Олеська. Відповідно, це є захоплює, ця площа захоплює три області. Для, до нас сьогодні, ну, було забагато запитань, е, натомість було мало відповідей. І сьогодні у нас є присутній радник міністра екології та природних ресурсів Ігнащенко Володимир Анатолійович. Я вас запрошую до слова пояснити, що від нас хоче міністерство, а я потім ще прочитаю листи, які ми писали на міністерство і які нам відповіді давалися.
Бо у мене слайди є, щоб я бачив слайди, да? І, і по регламенту скільки в мене хвилин?
Можна, можна. У вас мало хвилин.
Скільки, скажіть?
Ну, п'ять хвилин.
П'ять хвилин. Добре, я попробую тоді перший слайд. Шановний пане головуючий, шановні депутати, пані та панове, перший слайд показує, що і, на жаль, в довготерміновій перспективі ми будемо залежні по поставках газу з одного джерела, тобто з Росії, десь на шістдесят